Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Я хочу поговорити з вами про близькість. Як ви вважаєте, що потрібно для близькості? Що потрібно, щоб відчувати зв'язок з іншою людиною, з близькою людиною? Іноді ми вигадуємо умови, без яких нібито близькість неможлива. Але чи то є насправді так? Що як близькість, вона завжди є. Якщо ми не заважаємо їй своїми думками, своїми умовами. Що як в глибині душі ця любов, цей зв'язок, який є близькістю, він завжди нам є доступний, доступний вже. І ми можемо почувати близькість з людиною, з якою хочемо почувати близькість, просто не заважаючи собі своїми негативними думками, які знецінюють те, що є, які не бачать іншу людину, а бачать її вчинки, її думки, дають оцінку. І все це, вона не дозволяє нам почувати себе близькими. Адже близькість є. І я не хочу, щоб ви мені повірили на слово, але якщо ви з просто в тиші своїй душі, без зайвих думок, припустите, що так і є, любов є, близькість є, і дозволите собі добрі думки, близькі думки, ви почуєте близькість з людиною, дорогою для вас, навіть якщо вона не поруч з вами. І це дуже важливо. Вже фізична дистанція не впливає на близькість. Тільки стан наших думок. І якщо ми не будемо заважати собі, то ми можемо почувати себе близькими кожен день з важливими для нас людьми. І тоді кожен день буде добрим. Доброго дня вам! До завтра!